Як ви вже бачите, мені прийшов дегідратор, іншими словами, сушилка для фруктів, овочів, ягід, пастили, джерок, для всього, в принципі, чого завгодно. Я обрала з урахуванням розміру <laughs> місця, де буде зберігатись, тому що в нас не так багато місця, і ці сушарки зазвичай вони досить такі об'ємні. От. Тому обрала саме цю. Я вам покажу швиденько. Вона дуже маленька, просто малесенька. Так, дивимось. Вона легка, компактна, що дуже добре. Подивимось, як вона буде працювати. Головне, як вона буде в роботі себе поводити. Тут є 5, здається, ну це стандартні. Кришка. В принципі, і по висоті тут достатньо, щоб сушити, наприклад, яблучні кільця. Я роблю такі ПП, печиво з сушеними яблуками, з горішками. Також і джерки можна сюди покласти, тому, не знаю, нормально. І, до речі, можна, здається, докуповувати і робити більше, наскільки я знаю. Так, тут в нас температурний режим 95. А, це ж Фаренгейт, боже, я вже злякалась, думаю, мені ж треба на 50-60 сушити пастилу. <laughs> Ну, подивимось, як вона буде працювати. Куплю сьогодні банани і хочу посушити бананові фріпси. Так, зараз покажу вам ще те, що я докупила сюди. У мене є ось такі силиконові килимки. Бачите, вони тоненькі. О, просто ідеально, дивіться. Це я буду робити для пастили. Тому що в мене в Україні була проблема в тому, що як я там не змазувала олією, не протирала ці піддони для пастили, але воно все рівно завжди щось прилипало. І, ну, я потім плюнула і не робила це. А від силікону, мені здається, в будь-якому разі буде дуже добре відходити все. Тому прекрасно. Я колись, до речі, в Україні ще бачила відео американських блогерів, які знімали на ось цих ось килимках. І от бачите, зараз вони в мене вже є. І в мене є, скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять килимків таких. Ну, от якраз можна на всю сушарку зробити пастилу. Це круто. А також ще в мене є ось така сіточка. Тут її багато, більше ніж 5. Це ось такі, до речі, теж силіконові ось такі от сіточки. На них зручно, бачите, скільки їх тут? На них дуже зручно сушити якісь дрібні або трави, тому що, наприклад, м'яту або щось там, петрушку, кріп, якщо покласти, воно ж все буде провалюватись вниз. Тому на такому. Також це дуже класний варіант для сушки бананів. О, дивіться, а це треба... Ну, добре, я це підріжу. В принципі, не проблема.
Можна взяти отак от килимок з цього і просто обвести і вирізати. Це взагалі не проблема. Як я вже сказала, якісь дрібні ягоди, банани, бо банани вони при висиханні вони починають прилипати, і від цього дуже складно буде їх віддерти. Від цього буде все легко і швидко зніматись. Тому так. Джерки теж можна. Тому буду сьогодні експериментувати. У мене є яблучне пюре. Я хочу спробувати висушити просто яблучне пюре на цих листах. Також тут є ось така книжечка йде. Це, я так розумію, інструкція. А, от бачите, написано, скільки по часу сушити. Ось, наприклад, в мене сьогодні буде... А, тут тільки фрукти, овочі і м'ясо. А от пастили тут немає. Ну, але, наприклад, яблука на 135-145. Не знаю, ще раз кажу, не знаю, скільки це в Цельсіях. 6-7 годин. От. Але пастила, мені здається, більше. Яблучна дуже швидко, до речі, висихає. Подивимось, коротше кажучи. А, о, дивіться. О, є рецепти. Ось, будь ласка. Говяжі ці джерки з яловичини. О, традиційні джерки. Я хочу їх теж зробити, до речі, мені подобається. У мене вже тут повним ходом іде робота. Зараз сушу бананові ці фріпси. Вже сьогодні зробила яблучну пастилу. Дейв в захваті. Я теж. <laughs> Тому на черзі ананас. До речі, я вам зовсім не показала, які вийшли бананові фріпси. Тут вже половини немає. <laughs> Він вже з'їв за сьогодні, але подивіться. По-перше, звук, як пластик, бачите. Вони дуже-дуже хрумкі, як справжні чіпси. Зараз вам... Оп, бачите? Дуже-дуже гарно висушились. У мене було там щось близько 300 грамів бананів. Це два банана. Я спеціально робила трошки, щоб ну, зважити і зрозуміти, наскільки воно всихається. І в мене вийшло з 300 грамів, грубо кажучи, десь 50 сушених. Тому можете собі уявити. От, а це пастила. Ось так. Деві, що ти там? Смотришь мультик?
Сам вкрився пледом, сидить, їсть фріпси. До речі, дивіться, що я сьогодні придбала. Пам'ятаєте, вам показувала, що мені дарували батьки там дві подарункові картки в Starbucks. І ось ця кружка. До речі, це не досить правильна ціна, тому що по факту вона коштує, цей термос 26. От, тож я там заплатила десь 3 з чимось долара. Ось так от відкривається. От, і там у мене є різні стакани, я не хотіла такий просто стакан, а от термоса в мене немає. Тому термос за 3-4 долари — це просто ідеально. Я тут готую печінковий торт і вирішила вам зазняти трошки, показати, як його роблю. Точніше, рецепт у мене є на каналі, я, напевно, лишу вам ссылку під відео в описі. І, в принципі, я роблю по цьому рецепту. А тут просто швиденько покажу. Ось такі в мене тут засмажка, а тут дуже-дуже тоненькі, бачите, я в цей раз зробила максимально тонко. Хай буде краще більше млинців, але вони будуть тоненькі. Мені так подобається більше. І змазуємо кожен млинець майонезом і викладую засмажку. Потім покажу вам в кінці. Ну, от і все, ось такий тортик у мене вийшов. Дуже гарно виглядає. Я взагалі обожнюю печінковий торт. В нашій сім'ї їм його лише я. Захар не любить. Давід якось пропонувала, теж не в захваті, але буду пробувати ще, бо знаю, що, ну, діти, в них смаки дуже швидко змінюються. Може, цього разу вже йому буде до вподоби, тож ми подивимось. А зараз покладу його в холодильник, щоб він трошки, ну так, знаєте, схватився, і вже трошки пізніше покажу вам розріз. Самі дуже цікаво, тому що цього разу, як ви бачили, ці млинці печінкові були дуже-дуже тоненькі, такі от, як звичайні налисники. І мені здається, так буде краще, бо більше цих прошарків, засмажки, має бути соковито. Так, це не ПП страва, але, ну, в принципі, інколи я собі це дозволяю. І зараз взагалі в холодний період року мені дуже до вподоби такі салати різні, майонезні, тому чому б ні. В нас випадково побачила печінку, вже й забула, що вона тут продається, бо це не дуже популярний тут продукт, скажімо так. Тому схватила і от вирішила приготувати. Тож покажу згодом вам розріз ще. Отже, я вже розрізала торт. Ось так він виглядає в розрізі. Дуже гарний, багато цих прошарків. М'якесенький, розрізався просто неймовірно м'яко. Дивіться.
Просто краса. Я обожнюю цей торт, тож буду зараз смакувати. А це ми вирішили ввечері з'їздити і в наш скейт-парк місцевий, покататись на таких от ретро роликах, роликові ковзани, чи як це називається, вони п'ятиколісні, як бачите. По факту 4 плюс 1 стоп. Ось такий зал, дуже старенький. Не можу сказати, що мені аж надто сподобалось. Я звикла до класичних таких якби роликів, і тому у мене якось враження, ну так собі. Може, через те, що дуже старий цей ремонт, це теж впливає. Взагалі, за майже 2 роки життя тут ми <laughs> вперше дізналися, що тут є такий заклад. Тож я впевнена, що для мене це був перший і останній раз. Більше я не планую туди йти. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступному відео вже дуже скоро. Всім па-па!